Ось так проводять дні видачі гуманітарної допомоги благодійний фонд «Добро плюс дія». Сьогодні тут отримують необхідні речі тимчасово переміщені особи. Ця партія гуманітарної підтримки надійшла від міжнародної організації Save Ukraine.
Дуже вдячні за цю допомогу. Ми е, дуже важко нам з двома інвалідами при тих доходах, які ми отримуємо, без їхньої допомоги ми б, мабуть, не впоралися.
Речі все, завжди тут дають, нас не обіжають. І деньги дають.
Допомагає кожен місяць. Дякувати Богу і людям, що от підкидають нам вещи, підкидають нам все. Нам нема куди вже вертатися. Дома нема. Так що ми і цьому благодарні.
Благодійний фонд «Добро плюс дія» був заснований у місті п'ять років тому, а розширив свою діяльність з перших днів війни. Щотижня тут організовують видачу допомоги, яку отримують близько півтори тисячі людей.
За гуманітарною допомогою приходять внутрішньо переміщені особи. Це є наша основна діяльність. Звичайно, ми допомагаємо майже всім, тому що у нас є на території і палатка, де ми кормимо всіх бажаючих, і це проходить кожного дня.
Нас підтримують великі фонди, такі як Samaritan Purse, We Stand with Ukraine, Convoy Hope, World Food Programs – це велика така організація, всесвітня продовольча компанія. Також ми це не змогли б ніколи б зробити самі, якби у нас не було задіяно дуже велика кількість людей. Волонтери, які приходять, фасують, розвантажують машини, вносять цих людей. У нас є електронна база, і це все ми робимо тільки завдяки тому, що нас підтримують дуже багато людей.
На подвір'ї фонду «Просто неба» дуже багато речей. Їх сюди принесли криворіжці, аби передати людям, які через війну втратили власне майно. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.